Карієс – це слово, яке, мабуть, найчастіше можна почути в кабінеті лікаря-стоматолога. Що ж це таке? Карієс – це захворювання, яке спричинене дією бактерій на тверді тканини зуба, яке спричинює їхнє руйнування, а також спричинює утворення каріозної порожнини. Це пошкодження може прогресувати і спричиняти різноманітні ускладнення, такі як запалення нерва або карієс кореня. В такому випадку ми вже не обмежимося лише пломбуванням зуба, а нам прийдеться лікувати кореневі канали або ж в гіршому випадку видаляти зуб. Отож, якщо ви помітили карієс на своїх зубах або його виявив лікар-стоматолог, потрібно ще не панікувати, не відкладати це в дальню шухляду, а звернутися до лікаря-стоматолога, щоб його пролікувати. Тому що головне зробити це вчасно і ще на початкових етапах. Сучасні методи лікування допоможуть зробити це якісно, безпечно, а також найголовніше безболісно. Багато пацієнтів хвилюються, що стоматологічне лікування – це завжди боляче і неприємно. Проте ми робимо все можливе для того, щоб пацієнт почував себе комфортно та безпечно під час стоматологічного лікування. Тому перед лікуванням карієсу ми обов'язково проводимо місцеве знеболення, а для пацієнтів, хто має великий страх, ми можемо провести лікування карієсу під медикаментозним сном. Отже, варто не відкладати візит до лікаря-стоматолога на потім, а пролікувати карієс ще на початкових стадіях, адже це в першу чергу швидше, безпечніше, дешевше і допоможе уникнути будь-яких ускладнень.